А що, нічого не сталося? Одна погана новина, одна хороша, одна на іншу находить — ноль. Життя тече, владі в країні хаос, а нічого не стається. Дивовижна історія. Але все-таки дві новини є. Вони по-своєму характеризують ситуацію, яка відбувається. Вона говорить про те, що наші силовики вже все зрозуміли і не будуть робити дурниць, а наші парламентарі продовжують косити і корчити з себе дурників. Отака сумна історія. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. Ну, що я вам скажу? Підписуйтесь, будь ласка, поширюйте і так далі. Дивіться, що я вам скажу, що поки у всьому світі відбуваються певні сьогодні позитивні моменти в інтересах України, в Україні відбувається теж один позитивний момент. Це ми говорили вчора про те, що батька нашого слідчого, набушника, який рив під Міндічгейтів, батька випустили під домашній арешт, але нічний. Червінського випустили з домашнього арешту під нічний домашній арешт, <clears throat> а сьогодні самого слідчого випустили. Отже, несподівано, в один момент судова система наша українська раптом стала об'єктивною, раптом почала все розуміти. Це позитив. Це говорить про те, що такої потужності, щоб управляти нашими судами, у Банкової вже немає. І це позитив. Я ще раз кажу, це супер круто. Те, що бюджет прийняли, це говорить про те, що вони можуть досі керувати депутатами. Очевидна більшість, як завжди, з запасом, це слуги і ОПЗЖ колишні. На жаль, сталося те, що сталося. Владна коаліція, треба говорити прямо, продовжує існувати. Єрмаківські і міндічевські заморочки, які закладені в бюджет, проголосовані. Телемарафон продовжує існувати. Вся дурня, яка туди була закладена, ніхто нічого не виняв, просто притиснули і проголосували. Зарплату військовим не підняли, ну все як годиться. І це негативний момент, і це жахливо, тому що насправді шлях до перезавантаження парламента буде довший. Схоже, ну, всі розуміють, що Зеленський не втримається, але гроші, гроші. Просто якщо в бюджет закладені гроші, їх можна спокійно продовжувати красти, бо вони йдуть по тим коридорам, які вже були намічені Єрмаком. Єрмака нема, але є стюардеса Єрмака. От тому все і відбувається. Я думаю, що це якраз Ключовий негативний момент. Ну і крім того, я впевнений, що це уповільнить передачу нам європейських грошей. А я сьогодні вписав, уже робив матеріал. Подивіться, будь ласка, тут посиланнячко, це дуже цікавий матеріал. Він про те, що Європа знайшла, як віддати нам оці 210 мільярдів євро, які у них є російських, як обійти позицію Угорщини, як дошкулити Трампу, який вчора з піною у рта розказував, що Європа ні до чого. Ну і Трампа, кажу, Путіна, який з піною у рта розказував, ну і Трампа, який претендував на ці гроші. Отже, вони попадуть в Україну, але вони не попадуть до Зеленського. І поки у нього є своя більшість, нам цих грошей не бачити. От таке чергове западло від зеленої команди. Я, чесно кажучи, думав, що в парламенті є більше розумних людей, тому що якщо там умовно є 400 депутатів, умовно, там вже багато розбіглося, когось немає, 250 з них проголосували за цю дурню, то тих, хто чогось придатний, немає. Я знаю, що у них є там пояснення, вони там голосували за яке-небудь підвищення кому-небудь, але там підвищення в основному ДБР, адміністрації президента і всім таким, а не військовим. Якби там було підвищення військовим чи там щось таке, ну, я розумію. От така історія. Так що <clears throat> стежимо за подіями. Дякую вам, що ви на моєму каналі. Ставайте спонсорами каналу, підписуйтесь, поширюйте, лайкайте. І зустрінемося ще, бо новин сьогодні дуже багато. Я так короткими новинами для того, щоб більше розказати окремо про кожну річ. Слава Україні!